Вітаю вас! Підґрунтя для цього конфлікту закладене ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Саме тоді сім'я Анатолія та Ніни Реутів, що працювали на Рівненському льонокомбінаті, отримали ордер на проживання в одному з приміщень на той час надзвичайно потужного підприємства. Щоправда, нині, через тридцять один рік проживання у квартирі, їхню сім'ю разом з неповнолітньою онукою та нажитим майном виставили за двері. Тож про правду по обидва боки конфлікту дивіться далі у програмі «Перехрестя правди». Біля будинку пожежного депо, що по вулиці Фабричній, вісімнадцять в обласному центрі, вісімнадцятого листопада зібралося чимало людей. Тут і правоохоронці, і журналісти, і депутати міської ради, і, власне, родина Реутів, що через замінений замок нині не змогла потрапити до своєї квартири.
Тут по документах є сто п'ятдесят метрів житлової площі на другому поверсі. Хоча знизу там була пожежна депо від льонокомбіната. Я там, до речі, працював в цьому пожежному депо. Пан Червонюк, коли приїхав, зразу визиває мене: ви живете в моїй квартирі. На яких підставах, чого я живу в вашій квартирі? І почалася катавасія. Це вже шостий рік він нас мучить.
Чоловік розповідає, що в квартирі число вісім по Фабричній вісімнадцять, окрім нього прописана дружина Ніна, син Андрій та донька Ольга Гудюк разом з чоловіком та їхньою малолітньою донечкою. Щоправда, відколи льонокомбінат викупив новий власник, життя у квартирі для Реутів стало нестерпним.
В першу чергу він перекрив воду, тому що ми отримали воду від льнокомбінатовських мереж і світло. Світло закрив, воду закрив. Пару років назад він сюди сам поселився на це місце. Тут жив бувший директор льнокомбіната Євчук Микола Антонович. Він з ним в спілці, вони домовилися, і той, той пішов. Червонюк переселився сюди. Як він переселився сюди, то вже світло в нас, дякувати Богу, було, бо світло за, з ним закольцоване. Води в нас до цієї пори немає. От наша внучка маленька стоїть. Вона родилася без води, ми воду возимо, просимо, в гуртожиток ходимо.
Особисто я проживаю тут вже двадцять вісім років з самого народження.
То мені позвонили вже потім, що вже як
Сашці моїй доці чотири з половиною роки. Тут вона родилася.
мінти стоять.
Е, На той час вже в нас тут не було води. Е, Не було води, не було світла. В таких умовах дитині ну, просто ніяк. Що ми будемо робити? Я не знаю, що ми будемо робити. Вона ходить в садочок, поки вона була в бабушки другої. Будемо в бабушки.
Про те, що їхні квартири продали як майно для Олега Червонюка, дізналися вже після завершення продажу. Ніна Реут запевняє, що все відбувалося дуже непрозоро, ніби спеціально не повідомляючи їх про таку оборудку.
Червонюк купив майновий комплекс, нашу цю, цю будівлю за сто тисяч, ну сто десять чи сто тисяч, неважно мені скільки він заплатив.
З людьми, з жильцями. У нас було сім сімей. І в купівлі-продажу, в акті купівлі-продажу чітко було написано дев'ятсот метрів квадратних технічного приміщення плюс сто п'ятдесят три квадрата із чим-то там житлової площі. Оце наші квартири. В нас е, в проєкті там є в нас план-схема, наші квартири показані все. Восьма, там, дванадцята, тринадцята, перша, друга, п'ята. Да?
Тобто вже він купував з людьми?
Він з людьми, тільки він це дуже гарно, як по-русски, по, притаїв. Да? Ми зразу звернулися в облдержадміністрацію, він і Бертишу сказав, і Новаку, заступнику, там його був Новак. Ви що? Там він сказав, людей немає. Що це на словах вірити? Не було ніякого дослідження, обстеження. І так і почалося. І він першу позовну заяву подав звільнити пожежне приміщення.
Ще у дві тисячному році до міського Б Т І зверталося ВАТ «Рівнельон», пригадує Тетяна Давидчук, аби оформити право власності на всі будівлі і споруди, які перебувають у них на балансі. І невдовзі фахівці Б Т І проводили перелік усього нерухомого майна, в тому числі і пожежного депо.
Для цього ми відповідно зробили технічну інвентаризацію окремого об'єкта по Фабричній вісімнадцять, пожежне депо. Дійсно, ми встановили той факт, що без відповідно, без відповідних дозволів були реконструйовані приміщення, які були побудовані в свій час для того, щоб це були кімнати відпочинку тим працівникам, пожежникам, які працювали на пожежному депо. Кімнати були реконструйовані під житло, дозволів абсолютно ніяких не було, відповідно до того чинного законодавства, яке працювало в ті роки. Тому оформилось право власності саме на пожежне депо, вказалися квадратні метри, вказалося призначення приміщень кімнати відпочинку.
Було виявлено, що це приміщення пожежного депо не відповідає тим ознакам, які були в двохтисячному році, коли видавалося свідоцтво права власності на нього. І через то було рішення суду про визнання права власності на самовільно реконструйовану ту частину під жиле. Ви візьміть мотивальну частину рішення і побачите, що е, рішенням суду було встановлено, що, б, що дане приміщення було самовільно реконструйовано під жиле в отій площі, про яку ви говорите. Розумієте, що таке самовільно реконструйоване? Це, це всього-навсього констатація факту, що воно самовільно реконструйоване.
Зрозумійте, і там роз'яснення є дві тисячі дев'ятого року господарського суду по рішенню суду. Він не визнавав статусу. Він просто констатував, що в тому числі там є сто п'ятдесят вісім квадратних житлової площаді, але це пішло із довідки Б Т І. А Б Т І дійсно, коли обміряли, прочі, вони побачили, що там є, ну і що? Воно незаконно, зрозумійте, суд не захищає незаконні права, вимоги і так далі. Це було незаконно.
Щоправда, мешканці пожежного депо таке роз'яснення господарського суду сприйняли як визнання, а відтак узаконення їхньої житлової площі, що в подальшому зіграло з ними злий жарт.
Нині Світлана Сирота, помічник Олега Червонюка з питань зв'язків з громадськістю, запевняє, що про мешканців у пожежному депо Олег Червонюк дізнався вже після придбання цілісного майнового комплексу та відразу почав вирішувати питання відселення сімей.
Ситуація, в принципі, залагоджувалася Олегом Червонюком з людьми, так би мовити, полюбовно, тобто людям було запропоновано компенсація за це. Це було в середньому по п'ятсот доларів за квадратний метр цієї площі, плюс аналогічне за площею житло в гуртожитках, які ще тоді належали ВАТ «Рівнельон», і ВАТ «Рівнельон» ще мав право розпоряджатися цією житловою площею. На ці умови погодилися на той момент не всі. Тобто, е, фактично, окрім реутів, зрештою погодилися всі.
Скільки сімей на ці умови погодились?
Просто не всі одразу.
Взяли гроші всі, крім Реутів. Розумієте? Ви подивіться, є там хтось живе зараз, там ніхто не живе. Тому що всі розуміють, що це, що це житло, що це приміщення пожежного депо, воно не має статусу житлового. Люди взяли гроші, десь позичили, додали, купили щось простіше. І вони на сьогоднішній день проживають і немає ніяких проблем.
Це неправда. Він десь, може, за кулісами говорив, а як в судах ми приходимо, так їхні адвокати кажуть, а вам запропонували житло в Городку, в Городищі, десь у Квасилові, де ніхто нас ніколи не викликав. Не було такої, такої пропозиції відразу. Було вже, як три-чотири роки пройшов в судах, що я вам би хотів дати чи щось таке. Такого не було. Оце вони, знаєте, говорять, аби говорити.
Він викликає мене і каже, значить, що, шановний, ви живете в моїй квартирі. Я говорю, я не зрозумів, чого в квартирі? Я працюю з сімдесят третього року, двох з жінкою. Я отримав житло, у мене є ордер на це житло, все, все, все. Чого? Ви живете в моїй хаті, бистренько звідси вибирайтеся. Кажу, я не зрозумів, як це вибирайтеся? Значить. Вибирайтеся, тому що я прийму міри, я жив, ви живете в моїй хаті. Я кажу, що ви мені запропонуєте? Ну, ми подумаємо, ви живете незаконно, вон звідси. Вже потім, потім я слухав коментарі через десяте п'яте, що він мені хотів щось пропонувати. Щось пропонувати. Я йому зразу сказав, якщо ви мені хочете щось пропонувати, будь ласка, житло аналогічне цьому, що в мене є. Тоді я забираю всі свої речі і будьте здорові, і так, як це все потрібно. То, що він розказує, пише, значить, і ви знаєте, що він пише на цей момент і на той момент, він обливає мене грязю з ніг до голови. Але це не його совісті. Хай він приймає, хай він говорить. Ну, я знаю, що було і як було.
Олександр Левицький пригадує, що донедавна потужне підприємство «Рівне льон» у дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому роках вже не працювало. Відтак було порушено справу про банкрутство. Тривав етап ліквідації підприємства. Згодом цілісний майновий комплекс було продано у приватні руки. До майнового комплексу увійшли всі будівлі і споруди, які донедавна були у статутному капіталі акціонерного товариства. А от житловий фонд передавався у комунальну власність міста окремо.
Пожежне депо є складовою частиною підприємства, і воно не вилучено із статутного капіталу. А продавав, продавалось воно в процесі ліквідації. Звичайно, як на мене, і ліквідатор мав би знати, що там проживають люди, бо практично це був керівник підприємства. Тільки в процесі ліквідації підприємства виробництво було вже зупинено, що там проживають люди. Вони б, мабуть, мали б сплачувати там витрати на утримання цього житла, яке ніс льонокомбінат. То мав би знати. І, як на мене, покупець теж мав би знати, що там є люди. Умови конкурсу були оголошені, але в оголошенні я розумію, що мало б бути таке, що покупці можуть ознайомитися з тим, що, що вони придбавають.
На думку Олександра Левицького, аби на підприємстві насправді захотіли змінити статус пожежного депо, то зробили б це без проблем. І про це мала б потурбуватися у свій час, перш за все, адміністрація підприємства. Анатолій Реут запевняє, що вони з дружиною право на проживання у квартирі пожежного депо заробили своєю працею, без допомоги родичів чи знайомств. За двадцять три роки квартира їхня стала і затишним сімейним гніздечком, і фортецею. Та ніколи не забували, що обоє трудову діяльність починали саме з ткацького цеху льонокомбінату. Він був учнем майстра, а вона мотальницею. Тут ростили своїх дітей і тут зустрічали старість.
Коли оцей розвал почався, почалась, комбінат вже був банкрутом наш. Оці всі прихлібателі отримали це житло. Євчук перший директор бувший, племінниця Ковальковська піді мною жила, і з тої сторони жила там Свєта. О. Коли він їм запропонував гроші, вони пішли, тому що в них не було ніякої законної підстави на цьому житлі знаходитися, розумієте чи ні? І вони пішли. А я залишився, я йому сказав, аналогічне тому, що я маю.
Та упродовж останніх шести років між Реутами та Червонюком триває судова тяганина. Весь цей час сім'я наполегливо доводить, що має законне право проживати у квартирі по Фабричній вісімнадцять. Натомість новий власник відстоює, що приміщення є нежитловим і Реути повинні звільнити займану площу. Щоправда, шістнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року Вищий спеціалізований суд таки виніс рішення не на користь Реутів. А відтак залишив у силі рішення апеляційного суду усунути перешкоди в користуванні паном Червонюком приміщенням пожежного депо. Та про те, що квартиру звільнятимуть, Реутам повідомили сусіди.
Вчора ввечері, вчора ввечері, в день мені дзвонять в село, тому що вони мама вісімдесят вісім років, я за мамою ухажую. Я сутки роблю, троє вдома.
Товариші, сусіди кажуть, що стоїть під твоїм хатою, під під'їздом машина і виносять речі. Я говорю, не може бути. Я кажу, може, це цей знизу, бо він щось там, його зам Червонюка. А ну побіжіть, хлопці побігли, тож вони знають мої меблі. Кажуть, точно тві, твої. Я ж дзвоню жінці. Це вже було десь година друга дня. Жінка поки сюди приїхала, туди-сюди, вони вже там двері виламали.
Все розбито, дуже
З десятої години ранку було виселення, перезвонили нам вже, коли тут був рух, коли все виносили, це була третя година. Ми приїхали сюди пів четвертої. Ми не знаємо, де наші речі.
А дитячі речі?
Вчора дитячі речі, все, що тут було, всі зимові речі, всі речі були, ми їх застали вчора в машині, погружені в мішках. Нам навіть не позвонили. Ну, малейша, навіть звернути увагу на дитину, не служби ніякої в, по справах неповнолітніх, нікого не було. Можна було зробити дзвінок, хоча б, щоб зібрати дитячі речі. Нічого, ми все побачили, розбите, розвалене, виламані всі двері, ну, все, все пусту повністю квартиру.
Я думаю, що ця молода мама з дитиною, що вони абсолютно нічого не втратили, тому що там фактично ніхто і не проживає. Спитаю, де вона була до цього часу, там вона і буде і зараз. Розумієте, ви там були, от вчора, наприклад, ми були, звільняли це приміщення від майна. Там, так, там, е, там пилюка таким слоєм, там, там посуда по, по, поросла мохом, та там ознаки, взагалі ніякого ознаки життя немає, там люди не живуть.
Тож вже на другий день після того, як на Фабричній вісімнадцять попрацювали працівники виконавчої служби, в хід пішла сокира.
Виходьте, будь ласка. Це Червонюк тут живе.
І знову перешкода – замінений замок і на вхідних дверях до квартири Реутів. Депутат міської ради Ольга Покальчук стукає до сусідньої квартири Олега Червонюка, аби той дав нові ключі від квартири Реутів. Звідти ніхто не відповідає. І згодом Анатолій, син Андрія Реута, таки дістається до квартири через вибиту шибку. І за якусь мить вже всі опиняються у порожній квартирі Реутів.
Все повиносили абсолютно все. Навіть одного тільки котла залишили, бачите, якого я купляв за свої гроші.
Згодом у квартирі виявили техпрацівницю, яку нібито адміністрація підприємства найняла, щоб прибрати у квартирі після вивозу речей. Так розгублена жінка пояснила свою присутність у чужій квартирі. А от Юрій Бабишкевич пояснює, що провадження по Реутам-Гудюкам до відділу Державної виконавчої служби надійшло після касаційного суду ще в травні цього року. Нічого особливого, на його думку, у виконанні таких проваджень немає. Після його відкриття надається не більше тижня на виконання. Якщо ж пізніше виявляється факт невиконання, таку особу карають штрафом.
Наша робота стосується виконання виконавчих листів по рішенню е, зобов'язати Реута Анатолія Мілентьовича, Реут Ніну Миколаївну, Реут Андрія Анатолійовича, Гудюк Ольгу Анатоліївну, Гудюка Сергія Васильовича у своїх інтересах та в інтересах малолітньої Гудюк О С десятого року народження усунути перешкоди користування Червонюком е, шляхом звільнення приміщення по вулиці міста Рівне, Фабрична, вісімнадцять. Е, Це є немайнового характеру рішення суду.
Юрій Бабишкевич зазначає, що закон передбачає можливість виконати провадження немайнового характеру і без участі боржника, як було у випадку з Реутами.
Я тільки зранку сьогодні приїхав, мене сержант, до речі, пустив, я його говорив, я зайшов, вчора щось там ще залишалося, сейф мій, там гроші, моя форма, мені ж треба форму на роботу, все, все вивезли, куди вивезли, я не знаю. Я прошу
І нам треба переодітися на завтра, нам треба речі, білизна.
зимній час, оце на нас все, що є, і все. Остальне десь вивезли, де я вивезли, я не в курсі. Я не знаю, що це таке, що це за, за влада, як це, куди це можна дивитися.
Державна виконавча служба неодноразово їх повідомляла про те, що такого-то числа буде виконуватися судове рішення. Якщо люди не з'являються, то їхні проблеми. Державний виконавець має право виконувати рішення. Майно може бути передано на зберігання будь-куди, в ЖЕК, особам і так далі, які будуть нести відповідальність за збереження цього майна.
Речі цієї сім'ї в межах виконавчого провадження, вони були описані. Це е, приміщення пожежного депо було, так як написано в рішенні суду, звільнено від всього майна. І я, хоча воно мені не треба, але, але мав бути хтось, хто би взяв би його на відповідальне зберігання. Я його по опису взяв до себе на зберігання, на відповідальне зберігання. Зараз це майно знаходиться на складі. Будь ласка, якщо, якщо ви хочете це майно, то я не, я прошу вас, заберіть його від мене. Бо воно мені абсолютно не треба.
Та Реути пояснюють, що вони насправді залишилися без змінного одягу та теплих речей, і їх турбувало, як можна віднайти та повернути своє майно. Тож вже на другий день вони були з візитом у виконавчій службі, оскільки вважали грубим порушенням факт передачі їхніх речей стороні скаржника.
Все купляється, да скільки ж можна, слухайте, люди, зима йде, мені внучку нема що вдягнути, я оце все, що на мені. Все вивезли.
Я
З дві тисячі восьмого року ця сім'я жила, жила без гарячої води і взагалі без води. Їх всяко е, старалися, старалися виселити. Але я хочу сказати одне, що згідно законодавству з п'ятнадцятого жовтня заборона виселяти на вулицю в зимову пору до п'ятнадцятого березня. От, і я рахую, що ця норма закону порушена, тому е, будемо писати, я буду писати сьогодні е, депутатський запит на прокуратуру, е, на дії виконавчої служби.
І вже за декілька днів представники правого сектору в знак протесту проти дій виконавчої служби і на підтримку людей, що були позбавлені свого житла в холодну пору року, організували пікет під будівлею виконавчої служби.
Ви розумієте прекрасно, чому, чому ми, наприклад, сьогодні е, заставили вас вийти.
Ну,
Тому що точно в такому, в такій ж самій ситуації були ці люди, коли їхні речі викидали, розумієте? От тепер ви годину разом з нами тут постоїте на морозі, що ви розуміли, що не можна викидати дітей на вулиці.
ну то ж ніхто не... Стосовно мораторію, як ви кажете, з червня місяця, він стосується виключно відчуження майна.
Мораторію як такового немає. Є в законодавстві право особи звертатись до суду е, в зв'язку з обставинами, які, скажімо так, тяжка хвороба, що особи немає де проживати, на вулицю зимою, звісно, в тому числі наявність малолітніх, неповнолітніх дітей. Чи працюють особи, чи не працюють, чи мають е, дохід, чи тобто, чи можуть вони без перешкоди знімати квартиру, тобто, що на це на них не вплине. Це треба доводити перед судом поважність причини і звертатись до суду з відповідним клопотанням. Тобто суд, враховуючи конкретні обставини, може відсрочити на певний період виконання судового рішення.
Щоправда, такого звернення від реутів до суду не було. Тож не було і відстрочки для виконання провадження, хоча люди переконані, що остаточного рішення щодо можливості їхнього подальшого проживання на Фабричній вісімнадцять суд ще не приймав. Та пікетувальники виконавчої служби впевнені, що виконавці в першу чергу захищають тих, хто може добре заплатити, а вони є борговою ямою і їх долі правоохоронцям байдужі. Адже у конфлікті Реут і Червонюк мова йде не про виселення людей, а лише про звільнення побутового приміщення від зайвих речей.
Різниця в тому, що е, суд і першої інстанції, і другий, тобто апеляційний, і касаційний суд, тобто е, спеціалізований суд, прийшли однозначно до висновку про те, що це не є житлове приміщення в розумінні житлового кодексу. А тому не може бути стоять питання про виселення, тому що виселення тільки відбувається з житлового приміщення. Оскільки таковим не являється, то відповідно це звільнення, захист права власності. Особа має право на усунення будь-яких перешкод, в тому числі і шляхом звільнення. От різниця.
Тож з доброї волі тих же виконавців особисті речі, зі слів Реутів, зникли у невідомому напрямку. А щодо Віталія Бережнюка, якому виконавці доручили зберігання речей Реутів, порушене кримінальне провадження. Із двадцять першого листопада міліція займається розшуком і його, і вилученого майна. Натомість обурені люди звернулися із скаргою на дії виконавців до прокуратури, яка й має перевірити висунуті звинувачення.
Прокуратура зареєструвала кримінальне провадження по зверненню громадян.
Чи вони не знають закон? Так. Так.
Ну да, це те саме.
А ні, це не те саме.
Щодо ви- по статті щодо виселення.
По факту виселення.
Чи вони не знають норми закону?
А на даний час проводиться е,
Тобто норма діє, раз прокуратура, раз прокуратура.
перевірка стосовно, чи буде досудове слідство, чи ні. Ну, як, як воно буде, це так воно і буде.
А зареєстровано, оскільки е, будь-який правоохоронний орган не може відмовити зареєструвати звернення про порушення, про, за, да, за порушення кримінального провадження.
Зрозуміло одне, що судочинці не взяли до уваги, що Реути не самовільно вселялися у свою квартиру. Підставою для їх поселення на Фабричній вісімнадцять був ордер. У вісімдесят третьому виданий на той час завідувачці бібліотекою Ніні Реут, а згодом вже у вісімдесят восьмому році з розширеною житловою площею трохи більше п'ятдесяти трьох метрів квадратних пожежнику Анатолію Реуту. І обидва документи завірені відповідно до вимог чинного законодавства. Згодом усі члени сім'ї отримали відповідну прописку за адресою того ж таки пожежного депо.
Суд ці ордери не скасовує, тому що ми, тому що ми навіть не ставимо питання про їх скасування, розумієте? Ці питання десь там ще на самому початку вони йшли, ми зараз абсолютно не ставимо питання про... Ми не подавали ні апеляції на ці визнання ордерів недійсними, тому що їх сенсу немає визнавати недійсними, бо вони і так не мають сили. Якщо їх видавав ВАТ «Рівнельон» на гуртожиток по фабричній дванадцять, по фабричній вісімнадцять, то йдіть у ВАТ «Рівнельна» і запитайте, де гуртожиток по фабричній вісімнадцять.
Розумієте, Державна міграційна служба, вона не відслідковує підстави видачі ордерів. І чи являється це приміщення житловим чи нежитловим, це вже повністю покладається на адміністрацію чи відомство того, кому належить дане приміщення. Безперечно, що реєстрація і видача ордерів повинна здійснюватись лише в житлові приміщення.
Реконструкцію нежитлових приміщень під житлові слід проводити виключно з необхідними для таких робіт погодженнями з органами місцевого самоврядування, переконує Людмила Петняк, у даному випадку з Рівненським міськвиконкомом. Відповідно виробляти технічну документацію, яка б надала право і статус житлового приміщення.
Ну, пояснити, що було в вісімдесят третьому році, безперечно, що я вам не можу, і чому надавалось тоді дозвіл на реєстрацію цих людей в нежитлове приміщення, досить складно. Можливо, на той час було розпорядження міського голови, можливо, були якісь внутрішні накази, можливо, там дійсно щось і вироблялися першопочаткові документи на переоформлення цього статусу і чомусь по якійсь причині не доведено до кінця, а можливо, воно і є доведено, тільки десь перебуває в архівах, і людям просто треба на це звернути більше уваги і по-, зробити запити, м, дійсно перевірити по, е, архітектурі, по, е, бюро технічної інвентаризації. Можливо, там і вироблялися якісь документи.
Певно, якщо б керівництво Рівнельону в свій час звернулося до органів місцевого самоврядування, аби узаконити оце от самовільну реконструкцію чи перепланування частини приміщень пожежного депо, і, можливо, це питання було б вирішено і позитивно.
Навіть на сьогоднішній день, попри те, що в квартирі зовсім не залишилося речей, що багато сил і здоров'я пішло на відстоювання своєї правди, Реути переконані, що ніяких законів, норм і правил вони не порушували, тому й не вірять у законність підстав для свого виселення. Шість років вони самі забезпечують себе водою, вчасно сплачують за газ та електроенергію, самі утеплюють будинок, тож квартплати до льонокомбінату не сплачують.
Це помешкання, комунікація до нього, не помешкання, а це приміщення, яке не є помешканням. Комунікації до нього підключені всі з льонокомбінату. Воно постачається водою, світлом, каналізацією від льонокомбінату. Це мережі підприємства. Виходить так, що вони повинні постачатися коштом підприємства, так?
Ви хочете сказати, що весь цей час вони не сплачували за воду, світло?
Абсолютно. Реути прямо чи опосередковано володіють трьома приватними будинками в Рівненському районі. В селах Макотерти, в селі Шостаки, в селі Пересопниця. І за нашою інформацією, яку ми отримали, в селі Пересопниця вони заволоділи е- будинком шахрайським шляхом.
У нас немає нічого, крім нашої оцієї квартири, плюс дід і баба. вісімдесят вісім років рік, рік бабі, ну, свекрусі мої, я так називаю баба, її, бо діти називають. І оце ми десятого жовтня помер наш свекор, ми його похоронили, там ту неділю зробили сорок днів, і, а, вісь-, а вівторок нас виселили. Оце їхня хатинка. Рівне один, не знаю, сиротинські оці дівчата їздили і бачили. Дали інформацію на, на сайт все чесних новин, але то, що казала моя баба, бо вона знає наші проблеми, вони все вирізали.
То, то ви маєте оці хати по Верхівській сільській раді?
Не маємо ми хати. Ми хатів не маємо. Де ми їх маємо?
То у вас родичі там які живуть?
Там свекруха живе. У п'ятдесят четвертого чи п'ятдесят третього року хата на дві кімнатки. Вони побачили, вони побачили, сфотографували. Нехай вклад, викладку зроблять, що вони побачили. Поруч могилки хрести заглядають в хату.
А будівництво якесь ви маєте?
Ну, ми не маємо будівництва.
На зауваження, що сусідом Реутів у тому ж таки нежитловому пожежному депо є сам Олег Червонюк, Світлана Сирота швидко апелює.
Це його приватна власність, тому він може там жити. Він може жити тут просто в дворі, поставити собі намет. Ви розумієте, да, що таке поняття приватної власності? Це його приміщення, він хоче там живе, хоче не живе. Це його особиста справа, яка конкретно цієї справи не стосується. Реути права власності на це помешкання не мають, тому не можуть там жити. За законом Олег Червонюк їм нічим не зобов'язаний, не він їх туди поселяв і не він їх продавав. Він уже заплатив за це приміщення один раз в складі цілісного майнового комплексу. І зараз уже загалом, якщо ми порахуємо двадцять п'ять тисяч доларів одній сім'ї, двадцять п'ять тисяч доларів другій, двадцять шість тисяч доларів третій і сорок вісім тисяч доларів четвертій. І зараз пропонує Ще Реутам теж двадцять п'ять тисяч доларів, фактично на сьогоднішні гроші чотириста тисяч гривень, то порахуйте, скільки він ще раз уже заплатив за це приміщення.
Кажу, шановний, така квартира, як моя, зараз коштує сімдесят тисяч доларів. Це другий поверх, це потолки ви самі бачите, це підвал, який він розбомбив, це індивідуальне отоплення і, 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 і оці потурання, що він мене плював на мене. Ну скільки ж це буде? Я йому сказав, це буде по всіх підрахунках біля ста тисяч доларів. Йдіть на ринок, знайте ціну і будете говорити. <laughs> Я краще заплачу ці гроші судам, і я вас звідти все одно вижену.
Дійсно, якщо вже таке сталося, ліквідатор продавав, покупець купив, є нез'ясовані обставини. Скажіть, на кого ми дорікаємо, купивши неякісний товар чи продукт, на кого? Самого на себе, що щось ми не додивилися. То, мабуть, шукаємо компроміс із... Між люди б мали шукали компроміс із тим власником, що є, що ми ж, ми ж все-таки тут є, то поступи з нами, скажімо, ну, відповідно.
Задіяні у нинішній програмі спеціалісти кажуть, що ордер та реєстрація дають законні підстави для проживання. Натомість судові рішення, які є на сьогоднішній день, ставлять під сумнів законність тридцятирічного проживання сім'ї Реутів у пожежному депо. Тому наступним етапом судової епопеї може стати позов до правонаступника ВАТ «Рівнельон» юридичної особи. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.